Итак, перед нами оказывается игра не на победу, а на очередной переговорняк. Это что, опять чтобы нас за нос водили, чтобы сказать, в конце концов, и нас обманывали?
Содержатся намеки о том, что давайте вот как бы исходить из того, что придется территориальный вопрос решить с учетом реалий на земле. Речь не о территориях. Мы чужой земли <laughs> никогда не хотели.
Конечно, конечно, конечно.
Мы просто хотели, чтобы к людям, которые являются неотъемлемой частью русского мира, русской культуры, русского языка, истории, религии, чтобы к ним относились по-человечески, как того требует международное право, многочисленные конвенции. Устав ООН требует уважать права человека, любого человека, независимо от расы, пола, языка и религии. В этом корень конфликта на Украине. Потому что права людей после госпереворота, людей, которые сопричастны к русской культуре, истребляли.
Турция нам предложила, сказала, вот я, под них поступило такое предложение, давайте мы, значит, обязуемся не наносить удары по объектам энергетики, не наносить удары по объектам атомной энергетики, значит, и не наносить удары по торговому гражданскому флоту в Черном море. Наш президент принял решение, сказал, да, давайте, давайте мы такое решение примем.
Сергей Кужугетович Шойгу говорит о том, что, оказывается, шли вот, вот недавно еще, вот до Курска, до шестого августа, до вторжения в, так сказать, Курскую область, шли некие переговоры негласные через турецкого президента Эрдогана, в ходе которых, вот, собственно говоря, Киеву предложили, давайте не бить по энергетической инфраструктуре друг друга, видите, по торговому судоходству, но они отказались, а потом с Курском стало все ясно. Итак, перед нами оказывается игра не на победу, а на очередной переговорняк. Не могу, простите, не сумею представить себе, чтобы Иосиф Виссарионович Сталин предложил бы Гитлеру, ну давайте друг другу не будем бить по электростанциям и по заводам по производству горюче-смазочных материалов. Все-таки люди работали на победу, а не на какой-то там переговорняк. А здесь мы видим, оказывается, что вот такие, такого рода переговоры идут. Вы знаете, это опять вот, это что, опять что нас за нос водили, чтобы сказать, в конце концов, и нас обманывали? Ага, значит, вы решили, что те цели СВО, которые были заявленные в начале две тысячи двадцать второго года, они, их не надо. Вы не надеетесь уже их достичь. Вы не хотите победить, вы хотите договориться. Значит, да, из опасений, что придется проводить мобилизацию. А значит, вы поплыли.
Значит, вы, так сказать, это интервью скорее признак, ну, такого вот замешательства.
З нами Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж», капітан Нацгвардії України. Пане Володимире, слава Україні! Дякуємо, що дочекалися.
Героям слава, добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість до етеру.
Я одразу для глядачів скажу, що от ідеальним супроводом до нашої розмови будуть е, ваші, наші телеглядачі, донати, бо бригада «Рубіж» багато працює, багато робить, ми часто показуємо їхні відео, е, ну але на це все потрібні кошти. Словом, е, для РЕБу, на РЕБ, для розвідки е, бригади «Рубіж», будь ласка, донатьте, ку ар-код зараз буде з'являтися. Е, перепрошую, номер картки маємо, так.
Номер картки я скажу: п'ятдесят три сімдесят п'ять, сорок один дванадцять, двадцять один дев'яносто три, сімдесят вісімдесят чотири. Надіюсь, встигли записати.
І це мільйон. Треба мільйон назбирати, а буде більше, це прекрасно, тому що ребів завжди бракує, ребів завжди треба більше.
Угу.
Ну, а як не реби, то щось інше. Я думаю, що в бригаді точно знайдуть, що їм потрібно закупити, щоб нищити оце все, що там вештається.
Номер картки внизу на нашому екрані, а ми спитаємо в пана Володимира, в, от загалом, як на вашому напрямку в, виглядає ситуація, куди вона несеться?
Дійсно, мої побратими з бригади Національної гвардії продовжують виконувати задачі на декількох ділянках оборони на сході нашої держави. Ситуація лишається максимально критичною, напруженою, адже ворог використовує безліч вогневих засобів, засобів Б П Л А, і мої побратими роблять все можливе для того, щоб щодня знищувати окупантів, щодня додати е, статистику до зведень Генерального штабу. А нас, і насправді ця статистика – це знищені оці от негідники, які продовжують пробувати штурмувати. Ситуація е, має надзвичайно величезний накал, динаміка дуже велика, контакт, в принципі, не вщухає. І дії подають спроби ворога штурмувати, але насправді спроб ворога штур, штурмувати набагато більше, ніж подається в зведеннях, оскільки навіть кожен мінометний обстріл, артилерійський обстріл, застосування Б П Л А – це той самий контакт, і фактично боєзіткнення не вщухає. Ворог використовує те, що він може використовувати, безліч своїх резервів, відзначається на декількох ділянках. Загалом сходу ворог робить ротаційні дії. Це свідчить про те, що у ворога є можливість поповнювати свої втрати, є резерви в живій силі, вони набирають і далі контрактують своїх найманців, негідників, зеків, злочинців, інший соціальний елемент, але попри це їм вдається поповнювати, повторюють, втрати і проводити якісь ротаційні дії.
Угу.
Попри те, що ворог втрачає тисячі вбитих щодня, і це, в принципі, кожен день гарна новина, коли ворога величезні втрати як в техніці, так і в живій силі.
Пане Володимире, донатять.
Поки наші глядачі, нагадую, можуть допомогти безпосередньо в, на збір для рубежівців, ось номер картки внизу.
А, а вас просимо підтвердити, спростувати. Чи відчули ви те, про що казав пан президент, сказавши, що після початку Курської операції менше артилерії стало росіян на Донбасі, якщо раніше один до дванадцяти було, тепер один до двох. Чи на вашому напрямку вже оце зменшення відчутне?
Доволі складно розуміти в тенденції навіть місяця статистику і кількість вогневого ураження супротивника, адже ну, доволі, доволі, знаєте, якщо за день там от всього-навсього, наприклад, на якійсь позиції один артилерійський обстріл, обстріл в порівнянні з десятью, це відчутна різниця. А коли це там на декілька десятків відсотків, наприклад, менше, то це, в принципі, тактична зміна вогневого ураження, і супротивник, на жаль, вчиться у сил оборони працювати так, як сили оборони працюють уже там ледве не з початку повномасштабного вторгнення, під коригування, під виявлення цілей, намагаючись економити кожен боєприпас і раціонально використовувати. Супротивник так само намагається використовувати раціонально кожен боєприпас з коригуванням, тобто коли бачить ціль, з мінімальною витратою підводить під і обстрілює не квадратами, обстрілює не тільки, повторюю, вибачаюсь, не тільки квадратами, але й під коригування конкретну позицію. В цьому є певна небезпека, в цьому є е, певна, скажімо так, ем, розуміння того, що ворог пробує економити боєприпаси і раціонально їх використовувати. У зв'язку з цим важливо вести контрбатарейну боротьбу, важливо поєднання артрозвідки, ударних Б П Л А і контрбатарейної роботи. В принципі, з цим намагаємося справлятися мої побратими, намагаються справлятися мої побратими, але в будь-якому випадку дійсно треба ще більше засобів, технологічних засобів для того, щоб робити ворога сліпим, щоб він не міг обстрілювати під коригування, не міг застосовувати ударні дрони, дрони зі скидами, тобто коптери чи еф пі ві дрони.